Про головне події в Харкові та області 9 липня. На Куп'янському напрямку назріває криза, схожа з очеретинським проривом, повідомив сьогодні воєнний оглядач групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець. Він відзначив, що ворог просунувся в районі села Піщане. Від передових позицій окупантів до річки Оскіл залишилося по прямій трохи більше ніж 10 кілометрів. Повітряна тривога на Харківщині встановила сумний рекорд. Загрозу не відміняли протягом доби 12 годин і 47 хвилин. Про це свідчать дані системи Алертс ін юей. Рекордною стала тривога, яку оголосили вдень 7 липня, а скасували лише сьогодні вночі о 3:15. За Охматдит дрони з таким написом вразили танк РФ і позиції окупантів під Вовчанськом. Влучний удар FPV-дроном здійснив підрозділ швидкого реагування «Шквал» Держприкордонслужби України. Відео ураження ворожої техніки оприлюднила прес-служба ДПСУ. Там відзначили, що окрім танка, удар прикордонників припав по декількох російських позиціях. Нагадаємо, сьогодні в Києві день жалоби. Вчорашня російська атака забрала понад 30 життів. У тому числі, за даними МВС, дві людини загинули внаслідок ракетного удару по лікарні Охматдит. Ще 32 людини дістали там поранення, зокрема 8 дітей. На Україну насувається рекордна спека. Раніше Харківський регіональний центр із гідрометеорології попереджав, що цього тижня температура повітря на Харківщині може сягнути 40 градусів. За прогнозом синоптикині Наталки Діденко, уже завтра на сході України місцями може бути до 39, а пік температур очікують із 14 по 17 липня. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.